Вітаю! З вами Вадим Прядко, ветеринар-консультант товариства Домінанта України. Та сьогодні у нас друге відео із цикла, присвяченого післяродовим захворюванням у корів. І сьогодні ми будемо розбирати лікування субклінічного і клінічного кетозу. Після того, як ми визначили за допомогою приладу Optimum Exceed рівень бета-оксибутирата в венозній крові у корови та встановили діагноз субклінічний або клінічний кетоз, так як і ви бачили в попередньому нашому відео, ми призначаємо комплексну схему лікування. Значить, що входить у схему лікування? Перш за все, це пропіленгліколь рідкий. Пропіленгліколь застосовуємо у дозі від 300 мл до 500 мл. Краще його розчинити у 4-5 літрах води. Ми беремо теплу воду. Ось. Задавати можна як із звичайних пляшок, ось, так і можна використовувати спеціальні стравохідні зонди. В даному випадку і нам легше застосувати пропіленгліколь з пляшок. Далі, друге, це застосування препарату Дексафорт, діючою речовиною якого є дексаметазон. Так? І для корів, в яких є клінічний стан кетозу, ми застосовуємо внутрішньовенне вливання розчину глюкози або внутрішньоперитонеальне введення глюкози, якщо, наприклад, вену погано пропальповується, так, це може бути у нетелів або у корів із сильним серозним набряком. І також для корів рекомендовано, для корів, починаючи з третьої лактації, третя, четверта, п'ята лактація і старшим коровам, бажано вводити препарати, які будуть захищати печінку. Це може бути бровоглюкін для внутрішньовенних інфузій. Він містить холін, який є гепатопротектором. А також можна застосовувати препарат Гепавікел бельгійської фірми Кела. Ось це набір вітамінів групи Б, який також чинить гепатопротекторну дію. Ну, звісно, є ще багато різних препаратів, різних схем, але це нами випробувана в умовах господарства схема, і вона дійсно непогано працює. Отже, почнемо введення пропіленгліколя per os корові хворій на субклінічний кетоз. Ретельно фіксуємо корову. Так. Вводимо руку по беззубому краю, витягуємо трішечки язик. Ось. І притримуючи язик, Заливаємо пропіленгліколь. За різними схемами можна використовувати і чистий пропіленгліколь, і пропіленгліколь у суміші з патокою. Ось, але ми, випробувавши, переконалися, що найкраще його розводити у воді. Ось. Хочеться відмітити, що коровам, у яких є небезпека зміщення сичуга, після родів бажано пропіленгліколь застосовувати через стравохідний зонд у дозі 30 літрів на тварину. Так, ось і все. Отже, Дексафорт застосовуємо у дозі 10 мл внутрішньом'язово. Так, а також з огляду на те, що ця корова являється у нас на п'ятій лактації вже, так, вже така пенсіонерка для продуктивних корів, тому ми трохи захистимо її печіночку. Ми дамо їй гепавікел. Гепавікел застосовуємо у дозі 50 см кубічних підшкірно. Третім компонентом нашої схеми є внутрішньовенна інфузія глюкози. І знову ж повторююсь, як ми говорили, корова у нас на п'ятій лактації, тому застосовуємо бровоглюкін із вмістом холіну. Так. Знезаражуємо місце введення голочки. Так, пішла кров у нас. І вводимо глюкозу. Після проведення даної схеми на другий день ми знову проводимо дослідження венозної крові на вміст Бета-кетонів, так, і якщо рівень кетонів став нижче одиниці, наприклад, 0,9, там, 0,6, як якої корови, ми можемо не продовжувати лікування, так? Ось, а можемо ще раз залити пропіленгліколь. Якщо рівень бета-кетонів продовжує бути вищим за одиницю, 1,2, 1,3, ну і вище, ми продовжуємо лікування по цій схемі. Як правило, лікування триває від 1 до 5 днів. Ось. Гепавікел ми застосовуємо двічі з інтервалом 7 днів. Дексафорт застосовуємо один раз, так як він діє на протязі 7 днів. Так, завершуємо капати корову. Отже, таку об'ємну схему лікування не обов'язково застосовувати усім хворим тваринам на прихований кетоз. Все залежить від ступеня бета-кетонів в крові. Якщо це, наприклад, 1,3, 1,5, можна обійтися пероральним введенням пропіленгліколю і ін'єкцією дексафорту. Так. Якщо це вже 2,5, 3, а то і 5 мілімоль на літр, тоді обов'язковим є введення глюкози і додаткових засобів кровоглюкіна, гепавікелу.